Послання апостола Павла до Тита, глава третя. Нагадуй їм, щоб корились начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас, не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно і добре для людей, а нерозумні дослідження, родоводи, суперечки і сварки про закон оминай, бо вони некорисні й марні. Людину єретика після першого й другого напоумлення оминай, знаючи, що повністю зіпсутий і грішить, засуджуючи самого себе. Коли пошлю до тебе Артема або Тихика, поспіши прийти до мене в Никополь, бо там я вирішив перезимувати. Законника Зину і Аполлоса дбайливо випровадь, аби їм нічого не забракло. Хай і наші вчаться дбати про добрі діла в нагальних потребах, щоб не були безплідні. Вітають тебе всі ті, хто зі мною. Привітай тих, котрі люблять нас у вірі. Благодать з усіма вами. Амінь.